В легкоатлетичному кросі, який завершував річну спартакіаду вчителів, взяли участь представники усіх навчальних закладів району. Жінки відповідно вікових груп долали дистанцію у п'ятсот і тисячу метрів, а чоловіки відповідно один і два кілометри. Серед педагогів були спортсмени високого рівня, які неодноразово ставали чемпіонами області, а зараз викладають математику.
Ну, я займаюся постійно легкою атлетикою. Я в університеті займалася професійно, призерка, кандидат в майстри спорту з легкої атлетики. Взагалі моя дистанція чотириста метрів з бар'єрами. І ось доводиться вже якби займати, якби не хочеться якби втрачати марку, <laughs> тому і займаємо призові місця.
Тобто задоволення отримуєте і зараз.
Звичайно.
Мабуть, головний приз отримала найстарша учасниця пробігу, медична сестра Черняхівської школи Галина Ковальчук. І хоча їй вже за сімдесят, вона ще може дати фору молодим.
А іноді в житті доводиться бігати зараз?
Запросто. З п'яти утра до дванадцяти ночі. По хазяйству, по, ну, поняли, як держиш хазяйство, город маєш, то бігаєш з п'яти до дванадцяти.
Тобто рух – це життя, а життя – це рух, так?
Да.
Що побажаєте всім, хто брав участь в легкоатлетичному кросі, особливо молодим?
Я їм побажаю, щоб вони були, завжди працювали, були веселі, жизнерадісні і до чогось стремились.
Високі результати показали молоді вчителі з багатьох навчальних закладів і не лише педагоги фізичної культури. Один з найстарших чоловіків, директор Головинської гімназії Володимир Доронін, здобув беззаперечну перемогу у своїй віковій групі.
Пробігши один кілометр сьогодні кросу, відчув, що легше і мені приємніше проїхати велосипедом сто кілометрів. Але легку атлетику також треба поважати, так як вона вважається королевою спорту.
Голова обласного відділення фізкультурно-спортивного товариства «Колос», він же директор Селянщинського спортивного ліцею Олександр Сташенко, який теж став чемпіоном кросу, нагородив кращих спортсменів-педагогів району іменними футболками.
Сьогодні ще раз ми побачили, що вчителі району готуються до цих змагань, готуються відповідально, тому показали гарні результати. Деякі вчителі, не дивлячись на вік, і п'ятдесят, шістдесят, і навіть є такі учасники, яким сімдесят років, пробігли дистанцію, показали гарний час. Тобто, якщо систематично вчителі займаються, вони показують гарні результати.
Попереду у педагогів відпустки і оздоровлення дітей. Деякі з них планують здійснити туристичні походи зі своїми вихованцями.